Потрібно укоротити сорочку з натурального шовку. І ось я прострочила один раз, підвернула, бо бачу, що нереально його зробити зразу два рази, підвернувши двойним підгибом. І тому пробую ось так. І тепер буду ось тут пристягувати і потім підвертати ще раз. Тепер взяла і пристягнула ниточкою все, і тепер воно не виглядить таким розтягнутим. Тепер беру поступово оцю зборочку, розподіляю, як мені потрібно, особливо на оцих закругленнях я її більш присобираю і поступово дивлюсь, як вона лягає. Ось отак виходить. Немає перекосів. Ось такий вийшов результат. Тут у мене дві строчки прокладено. Ну, при бажанні одну можна видалити. Дуже тонесенька, важко було навіть мені з великим досвідом, і не дуже легко це далося. Ну, але результат вийшов гарний. Ось така дуже легесенька.